Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Волонтерська спільнота «Ельф» стала учасником обласної виставки. Центр дитячої та юнацької творчості провів благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Олександрійські ельфи стали учасниками волонтерської виставки. Протягом місяця в Кіровоградському обласному краєзнавчому музеї можна було переглянути експозицію виставки «Волонтерський крафт задля перемоги», яку організувала команда громадської організації «Асоціація сприяння самоорганізації населення». Що саме презентували олександрійці, розповіла Вікторія Шапран.
Олександрійські ельфи разом з іншими волонтерськими об'єднаннями Кіровоградщини представляли свої вироби на виставці «Волонтерський крафт задля перемоги». Виставку організувала громадська організація «Асоціація сприяння самоорганізації населення». Участь взяли вісімнадцять волонтерських організацій із дванадцяти громад Кіровоградщини. Що виставляли ельфи, розповіла Вікторія Шапран.
Там були запрошені волонтери з усієї області, і ми також були серед них і представляли свою продукцію. В першу чергу це саперські набори, це маскувальні костюми, плащі, дощовики, це мапники, ну, кавери, балаклави. В принципі, те, що ми і виробляємо.
Виставка виступила об'єднавчим майданчиком, зауважила волонтерка.
Виставка дала свій результат, тому що, окрім того, що люди ознайомлювалися із діяльністю, до нас писали у месенджері із замовленнями вже. Тому як мінімум два замовлення це точно, я знаю, що вони саме завдяки допомоги оцієї виставки. Я на виставку дивилася не як відвідувач, да, а я дивилася як споживач. Моя знайома, моя колега, у них, ну, є така традиція, не, не традиція, а, а не знаю, як назвати, але в класі вони збирають кошти кожного місяця і вони донатять на певні якісь проекти. Да? Це добровільний такий проект у них. І от вони збирали в одного із батьків уч-, учениці, потрібно було терміново скоби. А тут якраз виставка, я дивлюся, що на цій виставці є виробники скоб і не таких, що гнуті, да, а це ковалір виробляли. Я набираю дівчат із асоціації, і вони мені дали контакт, і ці скоби, тобто ми сконтактували саме завдяки виставці.
І скоби були надані хлопцями безкоштовно.
Ще одна перевага таких заходів – популяризація волонтерського руху.
Подача на виставці була в тому, що на кожному предметі була ку ар-код, тобто де вони могли зайти на сторінку, де представляється продукція, і донати. То я бачу дійсно, що ось такого кшталту воно працює. І, звичайно, це і, знаєте, приходять, сьогодні прийшов чоловік і каже: я бачу, що ви, що ви робите, я вам буду донатити. Вся продукція, яку ми виробляємо, вони, вона надається безкоштовно. Да, звичайно, є, ну, наприклад, нюанси, коли потрібно терміново, і військові самі, наприклад, бувало, дають нам матеріал, і ми їх відшиваємо. Тобто, але в основному це все ж таки безкоштовний, безкоштовна допомога.
Виставка «Волонтерський крафт задля перемоги» тривала місяць. Далі частина лишилася в постійній експозиції Кіровоградського обласного краєзнавчого музею.
Понад вісімнадцять тисяч гривень на підтримку Збройних сил України вдалося зібрати Центру дитячої та юнацької творчості під час благодійного концерту. На заході працювала благодійна ярмарка поробок від вихованців гуртків декоративно-ужиткового мистецтва. Проходили майстер-класи. На благодійному концерті була і наша знімальна група. Центр дитячої та юнацької творчості постійно підтримує Збройні сили України, проводячи різноманітні благодійні концерти та ярмарки. Так, з творчістю заради єдності вихованці колективів закладу виступили у Палаці культури «Олександрійський театр».
На початку повномасштабного вторгнення наш заклад дуже часто допомагав Збройним силам України. Напередодні другої річниці ми вирішили організувати благодійний захід, щоб допомогти нашим захисникам і захисницям. Всі зібрані кошти ми передаємо волонтерській групі «Ельф» на підтримку Збройних сил України.
Гостей у холі зустрічав ярмарок поробок від вихованців гуртків декоративно-ужиткового мистецтва, а також майстер-класи.
Аромакаміння – це власними руками зробити аромат. Воно робиться з гіпсу, от основа гіпсова, потім розфарбовуєш її. І в чому е, секрет гіпсу? Що він упитує масла і може зберігати е, запах цілий місяць. І чим іще краще, що ти можеш, наприклад, один запах використати, а потім через місяць інший.
Ці каміння зберігають в хол- е, в цьому, в комодах, в шкафах, де більйо. Можна використати і прикроватні тумбочки ввечері, якщо там, наприклад, використати лимон, е, лаванду, це заспокійливі, дуже, ну, такі от. І дуже гарно розфарбовувати можна, і це цікаво.
Чудовий настрій та позитивні емоції зі сцени театру глядачам дарували вокалісти та вихованці театрального та хореографічних гуртків.
Є українські номери, е, які адаптовані костюми під українські, під український традиційний одяг вони адаптовані, ну і в цілому та є. Просто як, можливо, колись проводили своє дозвілля, от ті перші, можливо, поселення українців, чим вони займались, і в цілому таке е, динамічне, чим вони просто займались, як проводили дозвілля, коли не працювали.
Ми поцікавились, з якою метою діти підтримують творчістю наших захисників.
Я беру участь в благодійних таких заходах. Е, перш за все, щоб допомагати Збройним силам України, це найперша мета. Е, а також, щоб не забували от, культуру, не забували на творчу сторону, це танці, співи, щоб це було, тому що там люди оберігають нас, щоб ми тут продовжували, розвивали культуру.
У підсумку на підтримку Збройних сил України Центр дитячої та юнацької творчості зібрав вісімнадцять тисяч сто дев'яносто сім гривень, а також коробку смаколиків. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.